Доброго дня! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні двадцять дев'яте червня. Я вам хочу показати, як виглядають мої помідорки. Ось такі розміри вони мають. Вже позав'язувались помідорчики. Ось такі є. Станом на сьогодні розвивається розсада, ну, томатів нормально, але в нас дуже холодна погода і дощова, що збільшує ризик захворювань. Цибуля у нас, те, що ми садили з вами на розсаду Exhibition, майже вся загинула, тому що була дуже велика кількість дощів і вона просто погнила. Залишилось приблизно п'ять штук. А ось так виглядає селера, вона росте непогано. Подивимось потім на врожайність, вона вище розміщена була. Так, повертаємось до помідорів. Два тижні тому я їх обробила препаратом Целитель і думала, що цього вистачить, але ні. Приїхала я вчора на дачу і побачила жовті листочки. Два кущі я просто прибрала взагалі, просто їх відрізала і в мене залишилися пеньочки, щоб вони не заражали інші рослинки. І вирішила обробити ось таким препаратом. Це препарат Сірка Актив. Препарат такий я використовувала перший раз у житті. Він має працювати проти фітофторозу. От. Він також гарний для винограду, але я не пробувала ще. Помідорчики у нас були перші, <laughs> на кому використовувалася ця штука. Бо ніякого іншого препарату під рукою я не мала, я розраховувала, чесно кажучи, що буде працювати ще целитель. Що можу сказати? Зранку мені дуже страшно було виходити, чесно кажучи, але все добре. Бачите, томатики на місці, лісточки всі виглядають здорові, нічого не попеклося. Да? І, як то кажуть, слава Богу. Розводила препарат я таким чином. На банці нічого не вказано. Дивіться, тут є склад, потім є дозування, яке використовується літр на гектар. Як то розводити, я, чесно кажучи, в маленьких таких дачних умовах я не дуже розумію. Для фермерів, може, воно і згодиться. Для мене ця концентрація не зрозуміла. На сайті виробника інформації я не знайшла, шукала просто в інтернеті. Розбіжність йде від тридцяти до п'ятдесяти мілілітрів на десять літрів води, я розводила тридцять мілілітрів. Так, у мене, так як маю чотири рядочки, да, я використовувала для всіх чотирьох рядочків, мені вистачило двох з половиною літрів води. На них я використала вісім мілілітрів активної сірки, трошки більше, ну, виходить, що тридцять два мілілітри на десять літрів води.
Так, стосовно запаху ще хочу вам сказати, коли ви будете готувати розчин, сама ця сірка майже не буде пахнути. Але коли будете проводити оприскування, з'явиться специфічний запах. Він неприємний, ну, наче такий запах каналізації. Я працювала в захисній масці, ну, схоже фото, якщо знайду, я вставлю. Мені зручно в ній обробляти, бо вона захищає обличчя, ну і захищає, ну, легені, щоб нічим не дихала. Працювала я пізно увечері, вологість вже була трошки вища. А от, і, чесно кажучи, раджу працювати увечері, тому що запах все ж таки неприємний є. Будемо наблюдати, що дасть ця обробка. За заявою виробника у нас має збільшитись врожайність, збільшитись площадь листочка, збільшитись стійкість до хвороб. А також він, ну, цей препарат має боротися з кліщами. Але, чесно кажучи, я не знаю, ну, при моїй концентрації буде таке чи ні. Ось так. Термін очікування теж я ніде не побачила, тому на огірках я цей препарат не використовувала, бо там я вже не можу очікувати. От на сьогодні це все. Мирного вам та затишного дня, гарних врожаїв і на все добре. До побачення!